Рідні браття, сестри, перестаньте собі шукати із людей якихось помазанників. Слава Богу за помазанників. Послухайте, не накручуйте собі і не всложняйте собі в своєму розумі слож, сложності Біблії і Слова Божого. Бог нам, християнам, в новому заповіті через свого Сина настільки зробив простою Біблію і Слово Боже, що воно доступне до кожної людини. До кожної. І перестаньте шукати якісь помазанників, є якісь окремі помазанники. Послухайте, що говорить Слово Боже. Якщо ти, брат і сестра, водім Духом Божим, ти уже помазаний. Ти уже помазаний, якщо ти водім Духом Божим. Він тебе уже помазав на якусь определенну ціль для Царства Божого. Ти вже помазаний, якщо ти чи я водім Духом Божим. Так говорить Слово Боже. Я зараз вам покажу все в Слові Божому і на примірі. На нашому, на моєму примірі я вам це все покажу. Алілуя. Ісус Христос в Івана, в Лука чотири вісімнадцять проговорив. Зайшов в синагогу, браття, сестри, вийшов із пустелі, Дух Святий вивів з пустелі в силі Духа Святого. Зайшов він до синагоги, взяв, йому дали писання, він взяв і зачитав Ісаю шістдесят першу главу. Промовив: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствувати убогим, ісцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю. Так проговорив Ісус Христос. Він говорить, Дух Святий на мені, Він помазав мене. Той же самий Дух, який був на Ісусі Христі, Він зараз тобі. Той самий Дух. Бо Слово Боже говорить, перше Коринфянам три шістнадцять, ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас.
І коли Христос закінчував служіння на землі, Він промовив: «Я не залишу вас сиротами. Я умолю Отця, і Отець после іншого утешителя». І в Дії один чотири, подивіться, Він дав наказ учням не відлучатися з Єрусалиму, доки не зійде Дух Святий. І в Дії два, один чотири, коли сходить Дух Святий на них, вони стали помазані Духом Божим. І роблять те же саме, що робив Ісус Христос. Проповідують з дерзновенням, від них страх відійшов, бо вони боялися тоді, коли не було Духа Святого на них. А тоді вони стали безстрашні, вони проповідували і зцілювали, і робили те, що робив Ісус Христос. Бо Господь сказав в Івана чотирнадцять дванадцять. Зараз. Діла, от, Івана чотирнадцять дванадцять. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, і навіть більше них чини, чинитиме, бо я йду до Отця. Більше навіть них чинитиме. Діла, які я роблю, і більше них чинитиме, бо я йду до Отця. Суть ось в чому, що одні посвятили себе Богу і роблять все, як говорить Слово Боже, тобто водіми Духом Святим, а інші водіми плоттю. І ти, якщо ти водім Духом Божим, Духом Святим, Духом істини, ти вже помазаний. Ти вже помазаний. Розумієте? І дивіться, я вам зараз приведу приклад. п'ятнадцять років назад нас Дух Святий повів в одну лікарню. А це відео є, ви можете побачити. Нас Дух Святий повів в лікарню, де людей привозили вмирати. Лікарня була, і вона зараз є, і туди людей привозили вже вмирати, все. Вже, ну, шансів нема, туди звозили, як є ото е, скотомогильник, де скот звозять вмирати, так і там була лікарня людомогильник. І нас Дух Святий туди повів, цю лікарню. І послухайте, ми прийшли туди з Євангелієм.
Людям почали казати за, за Ісуса Христа, вони почали приймати Ісуса Христа. І ми почали молитися, і їх Бог почав з мертвих піднімати. Їх привозять вмирати, їх виписують із тюрем, не виписують, а привозять туди з тюрем, щоб помирали вже все, а їх не помирають. А Бог зцілює і їх виписують. І ми їх навчили молитися. І вони почали молитися. Там були дві точки, одна водка, водка продавала, водку продавали точка, а друга наркотики. Ну вже так, перед смертю, щоб хтось наркотики прийняв чи водку прийняв і вже помирав, все. І вони почали самі молитися і закрилися точки. І в нас є це відео, де вони свідчать. Воно сохранилося. Ви можете зайти в Фейсбуці і, і спочатку подивитись, там вони на, на костилях хромають, ідуть на молитву, і, а другі несуть один одного на молитву. І Бог їх з мертвих піднімає, восстанавлює життя, з мертвих піднімає. Ось що таке водійство Духа Святого. Ось що таке ти помазаний, брат і сестра. Якщо ти йдеш у водійстві Духа Святого, ти помазаний. Все просто в Біблії. В Галатам чотири двадцять дев'ять говориться: як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і зараз. Як тоді гнали Христа, який був водім Духом Божим, і учні Його, які були водіми Духом Божим, так і нині. І це є да і амінь. І ті, хто водім Духом Святим, він що робить? Івана чотирнадцять двадцять шість. Дух Святий навчає. Івана п'ятнадцять двадцять шість наставляє. Напоминає за все, що Ісус Христос сказав. Івана шістнадцять, з тринадцятого п'ятнадцять. Дух Святий, Дух істини, веде до повної істини. Відкриває істину, відкриває будуще. Напоминає все, за що казав Ісус Христос. Прославляє Господа і Отця по цієї землі. Хто? Дух Святий. І є дві против... противоборства в Біблії. Водійство Духа Святого і водійство плоті. Чи ти народжений від Духа і водім Духом Божим, тоді ти помазаний тим же ж Духом, який був помазаний Ісус Христос.
Тоді ти практикуй Слово, і ти побачиш, як Бог по твоїм молитвам з мертвих піднімати буде. Ти молися, і тобі Дух Святий буде давати слово на молитви. Якщо ти, бо Слово Боже написано, молися в дусі. Тобі Дух Святий буде давати слово на молитви. Ти будеш його висвобождати, як це ми робимо, і воно матеріалізується. Атмосфера в країнах інша становиться, тому що Він дає слово на країни, куди веде. Ви розумієте, ти помазаний, брат і сестра, рідні діти Божі. Якщо ти хрещений Духом Святим і водім Духом Божим, ти вже помазаний тим же ж Духом, який був помазаний Ісус Христос. Бо Він говорить, діла, які я роблю, і ви зробите більше моїх, бо я до Батька йду. Ти помазаний. Не шукайте собі кумірів, не видумуйте в своїй голові, ой, та людина помазана, а я не принижуй себе. Тобі Бог дав такі дари і помазав тебе тим же ж Духом, який був помазаний Ісус Христос, за якого Він говорив. Дух Господень на тобі, бо Слово Боже говорить, ви храм Бога живого. І Дух Божий живе в вас. Практикуй, молися, щоб Він тебе вів по волі Божій, хто Дух Святий, і відкривав дари, які в тебе є. І Він помазав тебе. Ти, брат і сестра, помазаний, помазана на речі Божі, на конкретні речі Божі, хай Він тобі відкриє, на що Він тебе помазав, конкретно, в якому напрямку йти. І трудитися на Царство Божє, на цієї землі, для Царства Божого, щоб люди спасались, благовість нести, щоб люди познавали Бога. Молися, щоб Він тобі відкрив, на що Він тобі тебе помазав, на яке діло Він тебе відділив, як Дух Святий говорить, відділити для мене Варнаву і того я відділіть для мене. На що Він тебе відділив? На яке? На, на який напрямок? Дав тобі дари і помазав тебе. Галілюя!
Знаєте, і ми в тій лікарні, ми навчили їх молитися, і вони почали молитися і, і, і за людей. Не знає, не закінчує ні біб, ні інститутів, ні університетів, ніяких. Вони почали молитися за людей. І через їхні молитви Бог почав зцілювати. Розумієте чи ні? Тому що ми там біля года трудились в той лікарні. Вони були хрещені Духом Святим, ми їх навчили молитися людей. У нас є відео, ви можете зайти, по, як вони свідчать, люди, прості люди. Друзі, суть в тому, водім, водіми ми Духом Божим. І сповнені ми Духом Божим, Духом Святим, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні. Ви всі помазані. Якщо ви, ми всі, водіми Духом Божим, ми всі помазані. Послухайте, ми приїхали в одну країну, не знаючи язика, ні одної людини в тієї країни ми не знали. А Дух Святий сказав, станьте в молитвений пролом за цю країну. А ми навіть язика не знали. І ми стали в молитвений пролом. І вісім місяців день у день вели молитовне брані за спасіння народу цієї країни. Послухайте, і не знає язика, з Духом Святим. <clears throat> Дух Святий дав переводчиків. Було масове прийняття Ісуса Христа в той країні. Ось вам і помазання в водійстві Духа Святого. І на тобі помазання, якщо ти в водійстві Духа Святого. Ти вже помазан тим же ж Духом, який був помазан Ісус Христос, за якого Він сказав: Дух Господень на мені, Він помазав мене. І Дух Господень на тобі, якщо ти водім Духом Божим, Він помазав тебе. Благовіствувати, ісцілювати, випускати з кліток. Я зараз зачитаю. Він помазав тебе, брат і сестра. Він помазав тебе благовіствувати убогим, ісцілювати розби... у кого розбиті серця, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених випускати на волю. Ти помазан тим же ж Духом Божим, Духом Святим, Духом істини, яким був помазан Ісус Христос.
Ти єсть помазаник Бога живого. Він помазав тебе. І Отець повернув християнству Духа Святого через свого Сина. І Дух Святий зараз з нами. Дорогий Дух Святий, драгоцінний, наповняй нас силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. Дорогий Дух Святий, веди нас до повної істини, відкривай нам істину, навчай нас, наставляй нас. Дух Святий, відкривай нам будущее. І ми разом з тобою, Дух Святий, прославляємо нашого Господа і Отця по цієї землі. Браття, сестри, драгоцінні діти Божі, ви помазані, ви помазані всі тим же ж Духом, який був помазаний Ісус Христос. Духом Божим, Духом Святим. Слава Богу! Драгоцінні, нехай Дух Святий вам дасть відкриття і відкриє це. Дорогий Дух Святий, відкрий це дітям Божим, братям і сестрам моїм, що вони помазані. Халілюя! Помазаники! Слава Богу за вас! Ми любимо вас. Нам вічність проводить з вами, драгоцінні. Халілюя! Слава Богу! Ви помазаники! Ви помазані тим же ж Духом Божим, Духом Святим, який був помазан Ісус Христос. Тому Він і говорить: діла, які я робив і роблю, і ви зробите, і більше моїх зробите, бо я йду до Батька, а ви зараз на землі. Ідіть в водійстві Духа Святого, і нехай Він вам відкриває, на що Він помазав вас. Халілюя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, помазаники Божі. До зустрічі, рідні. Благословінь вам і гарного вам вечора. Амінь.